Ремні сорту крем плюс екстра, вага лоту десять кілограмів, ціна три тисячі п'ятсот гривень за цілий ось такий лот ремнями. Модельки чоловічі та жіночі, я вам зараз швиденько постараюся показати всі. Всі модельки, які тут присутні, попадаються звичайні текстильні, шкіряні. Ось така моделька. Їх тут дуже багато на десять кілограмів. Всі вони йдуть такі різноманітні, цікаві. Суто дорослі. Ось така. Також присутні бренди. Оцей дуже цікавий. Ось так гарно виглядає. Такий. До речі, тягнеться трішки. Ось така моделька. Теж тягнеться ось так. Дуже гарне кріплення тут іде. Ось такий. Так, є яскраві. Така моделька. На три п'ятсот тут буде дуже багато одиниць. Такий сіренький. Є звичайні класичні, є не класичні. Це Hugo Boss. Ось такий Hugo Boss. Такий шкіряний. Синенький, цікавий жіночий. Так, ось така моделька. До речі, тут всередині є замочок, можна розщепити і, в принципі, щось туди, мабуть, заховати. Така моделька. Так, є ще ось такий теж досить цікавий. Він йде такий, як замш. Синенький. Жіночий. Є ось такий перламутровий, фіолетовий, повністю новенький. Така моделька. Ось такий. Так, це іде повністю шкіряний. Ще один такий. Dolce Gabbana. Дивіться, який крутезний, шкіряний. Dolce Gabbana. Клас.
Ще один шкіряний. Це теж якийсь іде бренд. Так, наступний такий. Звичайний. Ще один такий, як резиночка. Тягнеться. І ще один Dolce Gabbana. Ось такий. Італія, оригінальний. Так, далі є ось такий блискучий жіночий. Так, два шкіряних. Ось такий коричневий і червоненький. Я вам, мабуть, буду по два показувати, бо відео буде дуже довге. Ось такий ще один коричневий і червоненький. Так, є ще два ось таких. Теж, до речі, йдуть шкіряні. Так, ось такі два. Є ось така моделька. Це теж іде на резиночці. Ось так защіпається. Такий. Далі такі два. Один текстильний, а один шкіряний. Такі два цікавих. Один з зірочками, інший з камінчиками такими. Такі дві. До речі, кому цікаво собівартість, можете рахувати. Такий теж іде шкіряний. Ось такий. Широкий. Це теж, мені здається, шкіра. Такий. Цікавий дуже. Оцей дуже гарний, до речі, тут дуже цікаве таке. Е, ну, що закривається ця штучка, дуже цікавий, цікавий механізм. Так, червоненький. Така. Два.